Я зможу танцювати?
Звичайно. Ольга Анатолівна, а ти знаєш, що в мене сьогодні було?
Що було найважчим у створенні студії?
Насправді було саме важке – це відкрити її під час ковіду. Ми почали, відкрили студію і почали працювати, і через два місяці почався ковід. Відкрили тоді зал на триста квадратів, два зали. Не знали, не розуміли, як ми маємо працювати. Але потихеньку-потихеньку працюємо досі, навіть під час війни.
Скажи, будь ласка, чим от твоя студія, вона виділяється, відрізняється, можливо, від як- чимось від інших студій?
Раніше у нас в студії була тенденція на акробатичні елементи. Майже всі у Вінниці нас впізнавали по тому, що діти роблять класні, круті акробатичні елементи. І, в принципі, це зараз наша така фішечка, що діти багато вміють класних трюків.